Але коли ми вже побачили вночі виступлення Путіна, коли він вже зібрав всіх своїх і сказав, що проти України почнеться ця, як вона, дії ці, от, то ми вже поняли, що це дійсно буде війна. Це якби будуть віджимати Донецьку, Луганську область, от, в свої границі, тому що він заявив, ми признаємо Донецьку, Луганську областя як республіки тільки в своїх межових кордонах Луганської і Донецької області. Ми це вже зрозуміли, що буде війна. І якби так понарошку ще до нас перед самою-самою війною приїжджали люди, проводили діагностику нашої техніки, спецобладнання і сказали, що якби що то намічається таке нехороше.
Угу. І скажи мені, що було після того, як ви подивилися виступ Путіна, і воно ж потім почалося. Яким ти запам'ятав цей день, пане Петре?
О, цей день був дуже напряжним. Во-первых, розумієте, наша, якби, треба було виводити техніку тяжку, от, радіостанції на запасні позиції, от, під обстрілом. От, поки ще не почався конкретний обстріл наших дислокацій, де ми знаходилися. Ми знаходилися рядишком із передовою лінією.
Угу.
От, було прийнято рішення командиром відвести тяжку техніку на запасні позиції.
Угу.
От. І ми її всю практично відвели. От. Потім була евакуація особового складу, от, на запасні позиції, і вже три машини наші почали працювати, передвижні станції почали працювати на подавлення їхніх БПЛА.
Угу.
Почалися ракетні обстріли, почалися якби бомбіжка. Ну, вже конкретно вже самольотики літали, вертольотики літали, почали вже бомбити, але вони ще над Маріуполем літали, але ще Маріуполь не трогали. Вони в основному бомбили наші передові позиції, де хлопці наші дуже добре трималися. Коли ми виїжджали, ми бачили, як обладнуються позиції наших артилерістів і так далі і тому подобне. Ну, щоб зустріти ворога достойно.
А от скажи мені, зважаючи на те, що ми з тобою кажемо, да, що ти, ну, бачив війну в Афгані, да, і бачив тут. Що більш жорстке? Там чи тут?
Розумієте, там у пуштунов у них не було такої техніки, яка знаходиться ну, в Росії на даний момент.
Угу. Ну да.
І ми не ощущали бомбіжку самольотів, розумієте, не ощущали це саме артилерійських таких тяжкої артилерії. От. Там було таке: міномет, стрілкотня, от, такого тяжкого не було, і якби у нас було своє преимущество над ними. Розумієте? А тут якби було відкрито вогонь з усього, що є.
Мгм. Як ти думаєш, ось ти бачив людей Донеччини, да, ти бачив людей Маріуполя. От ті слова Путіна, да, що типу ми йдемо освобождать. Ось скажи мені, ти бачив вже, як вони бомбили саме місто?
Так, вже коли місто вже почали конкретно бомбити, коли наші батальйони вже зайняли позиції оборони міста, тоді почали вони вже бомбити місто. Вже почали йти прильоти авіації, почали йти прильоти ракет, от, з кораблів, от, вертушки почали заходити, бити по позиціям.
Угу.
От. Сразу били по окраїнам, а потім почали вже лупити по всьому, що є. Тому що вони думали, що знаходяться в всіх домах, от, всіх лікарнях, всіх роддомах, тільки знаходяться азовці, знаходяться морпіхи, знаходяться хто де-либо, їх треба уничтожити.
Угу.
Там їхні штаби, школи і так далі і тому подобне.
Слухай, я розумію так, що саме твій підрозділ, він відійшов до Азовмашу, да?
Так.
Угу. В який день ви туди потрапили, Петь?
Значить, 24 числа ми відвели техніку на ТПУ. От, воно знаходилося возле Маріуполя. Потім вечором, уже вечором пізно, ми побачили передвіження машини, зайняли оборону.
Під'їхали до нас азовці і сказали, що ви тут робите? Ми говоримо, як ми тут стоїмо, тут працюємо, так далі, наші тут групи працюють. Вони говорять, треба отсюда евакуюватися, давайте ми вас отсюда евакуюємо, тому що пішов прорив зі сторони Гранітного, от, і вони починали двигатися в сторону Нікольського, тобі ж і починали нас якби обходити стороною. Нас, може, пам'ятаєте, у Маріуполі, коли по проспекту Бойка ми проїжджаємо, де от 61-й госпіталь був, пам'ятаєте, да?
Угу.
Вправо. По проспекту Бойка ми їдемо, як до Воговської заправки. От там далі чуть-чуть була на углу, на повороті Воговська заправка.
Так. Да.
Там на углу знаходилася школа, чуть-чуть в глибинці.
Так.
Була школа. От в цю школу вони нас привезли, азовці. Ми там переночували. Вони сказали, хлопці, каже, все, якби зв'язуйтесь із своїми. От ми приїхали на 501 батальйон, о, 503 батальйон, от, який в Мирному там дислоцирувався.
Угу.
Ми заїхали до них, поговорили, якби, щоб поставити техніку в ангари на Комишовій вулиці, то ви знаєте, де вона знаходиться, да, там возле цього, возле Шлакової гори. Поставили, коротше, в них тяжку техніку в ангари загнали, оставили собі тільки Л-200 передвіжні станції і приїхали вже до них, були там. Вночі почався переполох, нам поступила команда передислоцируватися. Ми передислоцирувалися вже до СОВ на виїзді з другої сторони Маріуполя. Але там ми посиділи, от, було прийнято рішення, у нас якби командир роти зібрав командира взводів, говорить, хлопці, що яке приймаємо рішення? Якби зв'язок уже практично, ну, пропадав. От. Я говорю, ну що ми приймаємо? Їдемо в бригаду. От.
Угу.
Їдемо до начальника штабу. Що ми приїхали туди, переговорили з начальником штабу, от, і він сказав, передислоцируйтеся на Азовмаш. Приїжджайте туди, вони ще знаходилися возле мусорки штаб, але потім вони вже переїхали туди. Каже, оборудуйте собі місця вже на самому заводі. Ми приїхали туди, оборудували місця, загнали техніку в ангари, от, і чекали розпоряджень дальніших.
Угу.